Привіт! Раді вітати на каналі Blum Україна. В цьому відео ми дамо відповідь на ще одне запитання про AVENTOS HF, з яким до нас інколи звертаються. Буває, що під час монтажу чи вже у процесі користування виникає ось така ситуація з нижнім фасадом. В чому може бути причина і що з цим робити? Середня завіса має захист від травмування. Вона, так би мовити, розкривається, коли пальці користувача чи якісь сторонні предмети випадково потрапляють між фасади під час закривання. У такому випадку треба забрати перешкоду і просто натиснути на нижній фасад у місці завіси, в якій спрацював захист. Але якщо між фасадами нічого немає, а завіса чи завіси розкриваються під час руху, це означає, що неправильно виставлена довжина важелів, тому створюється надмірний тиск на середні завіси. Довжина важелів могла змінитися в момент, коли закривалися фіксатори, або робилося регулювання зазорів після того, як фіксатори вже були закриті. Що робити в такій ситуації? Обов'язково відкрити фіксатори на усіх важелях, притиснути фасад у місці завіси чи завіс та відрегулювати зазори. І не забуваємо після будь-яких налаштувань чи переналаштувань закривати фіксатори та робити це правильно. Якщо в тебе є запитання про будь-який виріб Blum, залишай їх тут, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Або ж ти можеш записатися на індивідуальні навчання до дилера Blum Україна у своєму регіоні. Це можна зробити за посиланням під відео. А на сьогодні все. До наступної зустрічі! Гарного настрою та міцного здоров'я!